Усім привіт! Найграндіозніший гала-концерт року відбувся.
И это было незабываемо.
Найцікавіші деталі прямо зараз у M1 Music Awards News.
И с вами инь и ян украинского шоу-бизнеса Виктория Батуи и Юрий Третьяк.
Сьогодні у програмі: кому з виконавців дісталося найбільше нагород від М1? Чим дивували артисти на сцені M1 Music Awards та на зірковій доріжці?
Мы хотим быть белые, пушистые, как снеговички.
Як відпочивали артисти на афтепаті та на які откровення йшли?
Как Надя целуется?
Очень хорошо.
Уже традиційно M1 Music Awards розпочиналася із зіркової доріжки. За кількістю знаменитостей вона побила навіть минулорічний рекорд.
Почти полтысячи селебритис явились на церемонию. Поэтому неудивительно, что нам с Викой пришлось их встречать целых 3 часа.
А чий образ тобі сподобався найбільше?
Но мои фаворитки, конечно же, Алоис и Наталья Валевская, которые решили ничего от нас не скрывать, и благодаря нарядам у них это ох, как получилось.
Якими образами дивували інші артисти на зірковій доріжці саме зараз у M1 Music Awards News?
Ще ніколи зіркова доріжка в Україні не бачила такої кількості знаменитостей. Близько півтисячі селебритіс засвітилися на M1 Music Awards.
Мне нравится, что шоу-бизнес показывает себя. Каждый хорохорится друг перед другом, удивляет публику.
Відверті сукні, шалені зачіски, звірі замість супутників. На що тільки не йдуть зірки, аби вразити одне одного та глядачів.
Цілий день не спали, всю ніч не їли.
Провокаційно коротким подолом сукні підкреслює стрункі ноги схудла Наталія Могилевська. Алоїс демонструє груди на півпрозорому вбранні, а Наталія Валевська дефілює перед камерами майже оголеною. Більш стримано, хоча й не без фантазії, вбралися на наймасштабнішу церемонію українського шоу-бізу чоловіки.
Ми просто на номінацію. Нам дуже потрібен той когут вогняний. Він нам дуже потрібен, ми хочемо його злапати за хвіст, а найліпше це робить лисиця. Тому ми спеціально вдягнули шапку з лисиці, щоб злапати того когута за хвіст, за шию і тримати цілий 17-й рік. Для нас і для вас.
Если должен быть артист в смокинге, я приду в смокинге. Я никогда не приду в трусах, извиняюсь, по колено, в розочку.
Макс Барских не зраджує стилю неогопника навіть заради зіркової доріжки. Тоді як його супутники Алан Бадоєв і Тетяна Решетняк обрали вбрання більш близьке до дрес-коду Black Tie. Також у трьох, але незвичному складі прийшов на церемонію гурт «Огонь».
Это то, что случается, когда снимаешь клип на песню «Опа-опа». Был Антон, а теперь мы вынуждены вместо хедлайнера использовать этого господина.
Продовжує тваринну тему гурт Саха. Якщо минулого року вони з'явилися з собакою, цього разу обмежилися совою.
Вот у меня клетка, то, как мы переживаем свою первую любовь. Например, я хочу закрыться в себе, ни с кем не разговаривать, забрать этого человека с собой и никому не отдавать.
А я, как мудрая сова, все обдумываю, спокойная. Я романтичная.
Під руку з танцівницею Тверко Мамасітою дефілює зірковою доріжкою Єті. Підтримує пухнасту тему в одязі і Настя Каменських. Вона крокує під спалахи фотокамер у блакитній шубі з єдинорогом на спині і в хутряному бюсті. Відповідно до холодної пори року одяглися і Mozgi.
Мы в последнее время вообще висим на белом, потому что зима, и как бы мы хотим быть белые, пушистые, как снеговички.
Без зайвих спецефектів у вбранні та дивних супутників прийшла на церемонію Вера Брежнева. Компанію її складає лише донька Соня. У сукнях, схожих за фасоном, але протилежних за кольором. Вони немов відображають символ церемонії інь-ян. Упродовж 3 годин зірковою доріжкою поважно крокують, позують та посилають повітряні поцілунки знаменитості. Але за невимушеними усмішками на камеру криються справжні емоції.
Я так никогда не волновался вообще.
Мы боремся с переживанием. У нас есть одна такая фишечка, которую нам посоветовала делать участница группы Quest Pistols Show. Мы можем показать.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, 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 раз. О, П, Н, И, С.
Я знаю одно, что мое переживание придет ко мне за 5 минут до объявления номинации, за 3 минуты до выхода на сцену.
Когда ты начинаешь работать в шоу-бизнесе, ты уже ничего не боишься. Я жду мурашек по коже, головокружения и восторженных взглядов тех людей, которые будут смотреть это.
Артисти, продюсери, кліпмейкери, хореографи, дизайнери, ведучі, світські левиці. M1 Music Awards зібрала весь український шоу-біз.
Близько 5000 глядачів зібралося в палаці спорту, аби побачити нагородження найкращих виконавців країни.
Хотя желающих попасть на шоу было намного больше. Но еще до начала церемонии был объявлен sold out.
Вогонь, поцілунки і навіть кров. Чим вражали топові артисти на сцені M1 Music Awards і кому дісталося найбільше нагород від М1? Пропоную пригадати просто зараз.
Тисячі глядачів у палаці спорту та мільйони перед екранами, сотні найяскравіших зірок у залі та десятки на сцені. Це M1 Music Awards ІНЬ-ЯН. Наймасштабніший гала-концерт і церемонія нагородження найпопулярніших виконавців країни.
Здесь собрались все профессионалы. Я горжусь. Боже, я настолько счастлива сегодня прожить этот день.
Першою заповітну статуетку отримує Руслана. Екс-гендиректор М1 Валентин Коваль нагороджує співачку за внесок у розвиток вітчизняного шоу-бізнесу.
Це круто, тому що означає, що твоя музична ідея так чи інакше припала до душі.
У спільній номінації М1 та Русское радіо Україна нагороду отримує Тіна Кароль за трек «Сдаться ты всегда успеешь». У категорії «Денс Парад» від Kiss FM перемога дістається проекту «Ашайн». А найкращим хітом року за версією Hit FM та М1 стає
У мамы.
У мами хіт року! Загалом із чотирьох номінацій банда Потапа перемогла аж у трьох. До нагороди від Hit FM додалися статуетки за гурт року від «Время и Стекло» та проект року від «Mozgi».
Хотелось бы 7. Мы здесь делаем сейчас историю.
Я очень хочу, чтобы премия продолжалась каждый год, чтобы все артисты напрягались и делали все лучше и лучше песни.
«Время и Стекло» вибороли нагороду найкращого гурта року, обійшовши Потапа і Настю та DZIDZIO.
Нас малі діти люблять так, що просто капець. А без нас не можуть вони їсти, вони не сплять, без нас вони взагалі нечемні.
На дитячу аудиторію концертні номери від Потапа і справді не розраховані. Наймолодшу учасницю свого клану Michelle Andrade продюсер відправляє без страховки під стелю. А дует Наді Дорофєєвої та Насті Каменських взагалі стає найепатажнішим за всю церемонію та водночас ідеальним вираженням концепції інь-ян.
Это был порыв, потому что мы настолько немножко заигрались.
Альтернативним гуртом цього року називають The Hard Kiss. Юлія Саніна дізнається про це під час телемосту з каналом СТБ.
Вітають, вітають всі Юлію Саніну.
Очень рады, что мы победили. Хотя все номинанты очень достойные. Но Бумбокс, как бы, я давно уже знаю, как бы, ребят. Как ни странно, мне очень нравятся грибы.
Найпухнастішою зіркою церемонії визнано Єті. На сцену M1 Music Awards він піднімається разом із генпродюсером М1 Наталею Чхартішвілі Зацаринною. З їхніх рук нагороду за прорив року отримує Alekseev. Символічно, на минулорічній препаті він виконував хіт Ірини Білик «Я пливу у човні». Цього року на великій сцені M1 Music Awards їм обом акомпанують 20 музикантів.
В этом году мы решили пойти на определенный такой эксперимент. Мы предложили всем исполнителям, продюсерам, самим, безусловно, с нашей финансовой организационной поддержки, придумать номера.
А от прорив минулого року Monatik довів. Першу статуетку отримав недаремно. За мить до того, як артиста назвуть переможцем номінації «Співак року», його ім'я скандує весь палац спорту.
Monatik!
Monatik, співак року!
Я не могу пока сосредоточиться, понять и окончательно уже принять тот момент, что награду забрал я. Поэтому у меня такие предпосылы эйфории эндорфина и еще такой, можно сказать, сценический отходняк.
І це не дивно, адже на одній сцені з Monatik запальні танці влаштовує Вера Брежнева. Спеціально для M1 Music Awards музиканти поєднали свої головні хіти.
Рекою разноцветной любовь спасет мир.
Артисти, в яких Monatik виборов нагороду співака року, на сцені також не сумують. Макс Барских зваблює Тетяну Решетняк, а Івана Дорна разом із його протеже Constantine закидують м'ясом. Тим часом у номінації «Співачка року» зійшлися Тіна Кароль, LOBODA та Оля Полякова. Хто ж перемагає у цій не по-жіночому жорсткій боротьбі?
Кто? LOBODA!
Нателла, ну что, ты довольна? Мой продюсер очень доволен.
Я не ожидала вообще. Возможно, я начну петь тоже. Мне понравилось.
Я считаю, что сегодня идеальный день для того, чтобы напиться.
Тим більше, що приводів у Лободи аж два, адже саме її відеоробота вже вдруге отримує головну статуетку церемонії за кліп року.
Не, ну так не бывает! LOBODA!
Это нереально круто. Я не ожидала, что мы получим за клип. Я думала, певица года — это уже все, это предел. Невероятная премия, невероятная, правда. Это настоящее событие.
Ярко, круто. Это действительно мировой уровень сегодня.
Я так горжусь тем, что у нас в Украине есть такая премия. Это так поднимает шоу-бизнес. Это самое масштабное музыкальное событие года.
М1, спасибо большое, мы вас любим.
11 унікальних статуеток у руках найпопулярніших артистів, 13 непередбачуваних дуетів у концепції «ІНЬ-ЯН», півтисячі селебритіс у залі, рекордна кількість найсучаснішого сценічного обладнання. Масштаби M1 Music Awards вразили країну.
Мы будем продолжать премию М1, потому что это однозначно стимул для всех исполнителей.
Мільйони українців стежили в прямому ефірі за тим, що витворяли артисти на сцені M1 Music Awards.
Но расслабляются эти же звезды после концерта всегда без телекамер. Вы бы никогда не увидели захмелевших Потапа и Настю, Monatik, Олейника, Позитива и даже Павла Зиброва, если бы не я.
Заінтригував. Показуй, який ексклюзивний репортаж ти привіз із афтепаті M1 Music Awards.
Вот. Добро пожаловать в самую высокую концентрацию звезд украинского шоу-бизнеса на афтепати премии M1 Music Awards.
Ликуйте, фанаты, держите себя в колготках, <laughs> девочки в штанах, парни. Настя, ну Настя, ну Настя.
Понимаешь, такое раз завелись такие спички и шмяк.
Как Надя целуется?
Очень хорошо. Между прочим, у нас какая-то произошла искра. Тут у нас разделилась теперь жизнь на до и после.
А кому пришла в голову идея сделать потрясающий дуэт «Время и стекло» и Настя?
Все хотели всегда дуэта Насти и Нади. Что вы еще по деснам дали? А они это все сделали. Я не знаю, что будет в следующем году теперь, что нам ожидать. Мы очень ждем сильно поцелуя Лободы и Поляковой.
Воу! Если бы сначала выступила Надя Дорофеева и Настя Каменских, а потом Дорн и Constantine, то я бы ждал, когда же поцелуются Constantine и Дорн.
Хотя я нормально отношусь к тому, что есть такие парни, да, это совершенно нормально.
Дорн, это нормально. Constantine, нормально.
Я не про это.
Целуйтесь, давайте, жгите. Это рейтинг. Господин Олейник мог стать прорывом года, но забрал премию Alekseev. Как тебе?
Слеза уже докатилась до кроссовок. Ничего страшного, мы работаем дальше, Олейник работает. Олейник работает.
Говорит Олейник и плачет вовнутрь. В этом году вы похудели на одну участницу.
Дело в том, что на той платформе, на которой мы поднимались, места для четвертой девочки не было.
По весу. Там грузоподъемность до 300 килограмм. Ликуй, Украина! Самое грандиозное шоу-бизнесовое событие года состоялось. И певцом года стал Monatik.
Ура! М1 респект за то, что заставили всех пошевелить мозгами, поработать, объединили в дуэты людей и
Осторожно, сзади Паша Зибров.
Вывели как-то из зоны комфорта. Здравствуйте.
Привет.
Вот она, встреча!
Або є енергетика, або нема. Займайся своєю справою. Все.
Нам было у кого учиться. Спасибо вам.
Спасибо.
Круто, круто! Невероятно то, что Никита Добрынин спустя 15 минут после премии уже в домашнем спортивном костюме.
Наконец-то я могу расслабиться.
Но мы чувствуем. А платье Цибульской, которое стоит 500 000. Как думаешь, правда ли это?
Я думаю, что да, Цибульская может заплатить такие деньги и за самое дешевое платье, просто потому что у нее есть эти деньги, она себе может позволить, знаешь, Ким Кардашьян наша украинская. Но ей приснилось это платье, она рассказывает, она очень долго готовилась.
Цибульская постоянно выкладывает в социальных сетях, как ей тяжело с тобой работается.
Да.
И ты говоришь то же самое.
Меня обижает это, когда она говорит, и я пытаюсь ее обидеть в ответ.
Анализируете ли вы своих конкурентов, чтобы в следующем году стать альтернативой или прорывом года?
Вопрос какой? Вопрос сложный. Кури.
Неужели так никто и не обратил внимания, что мой пиджак был пошит с той самой ковровой дорожки, по которой и ходили сегодняшние знаменитости?
Прекрасно, кстати, неплохо, она практически не затопталась, хотя много было сегодня по ней артистов прошло, вот.
Такою була M1 Music Awards ІНЬ-ЯН. Чекаємо на ще масштабнішу церемонію вже у наступному році.
Но мы с вами увидимся уже ровно через неделю.
В ефірі вже нової програми M1 News. До зустрічі!
Пока!